Всім доброго ранку! У нас уже наступний день. Ми відпочили, поснідали і знову йдемо гуляти. Так як у нас відпустка, гуляємо. Куди ще підемо, точно не знаємо. Сплануємо. Зараз приїдуть наші родичі, вони нам планують маршрут, куди ходити, по яких місцях, що подивитися цікаве. А ви ходіть з нами.
Поїхали всі разом до ось такого великого торгового центру, їхали трамвайчиком. Ціни на проїзд я вам не скажу, не знаю, так як нам дали проїзні, в них вони купуються раз на місяць, і ми каталися. Одяг ось дивіться, сімдесят п'ять злотих, це все, що висить на цьому рядочку. сімдесят злотих жилетки теплі. Ось такі дуже красиві халатики теплі, шарфики, ціни десь я там фотографувала, зараз подивимося. тридцять злотих, триста гривень. Асортимент дуже великий, все красиве. Посуд там це взагалі окрема історія. Мені дуже сподобалося. Форми для випічки, різні там каструлі, тарілочки. Ой, якби в мене була б можливість, я б, мабуть, багато всього накупила. Але так, тільки подивилися, повивчали, що в них є. У нас такого немає. Дуже хотіла собі купити ось таку доріжку на стіл. У них вона дуже така популярна, на свята застеляють. Дивлюся, майже двадцять злотих, але мені кольори не сподобалися. Може, в іншому магазині подивлюся, хочу додому на згадку собі купити. Скатертинки теж тут будуть різні. Великий торговий центр, є все. Посуд, текстиль, одяг, продукти харчування. Також сподобалися мені ось такі новорічні тарілочки. Є більші, є менші. Менші чотирнадцять, майже п'ятнадцять злотих, а великі по двадцять чотири. Чашечки подарункові з іграшками, такі теж красиві, цікаві, новорічні. Ну і подивимося продукти, який в них асортимент. Вибір дуже великий і все таке, чого ми ще й не бачили в нас. Печиво, цукерки, різні йогурти. Дуже великий вибір, але ж ціни, хочу сказати, теж. Є дороге, є дешеве, потрібно попасти на знижку. Якщо є гарна знижка, буває до сімдесяти, шістдесяти, п'ятдесят відсотків, тоді ще можна щось купити. А якщо за повну вартість, то це дуже дорого. Ось постіль показую, яка в них дуже красива, але чомусь тільки дві наволочки і е, пододіяльник, простині в наборах немає. Ціни сорок п'ять злотих за такий набір. Кольори дуже красиві.
Так, передивилася, пофотографувала, просто щоб, просто щоб знати, що є в них. Ще мені сподобався ось такий набір рушників. В наборі йде шість малесеньких, чотири трішки більших і два геть здорових банних рушника. Теж ціна сорок п'ять злотих. Цукерки, у нас теж є Ferrero Rocher. Тут вони, звичайно, дешевші. Пачечка двадцять вісім шістдесят. І сподобалася мені така новорічна туніка, так як це рік змії із символом цього року. Красива, колір красивий і ціна теж красива. Потім ми пішли до розважального центру. Ілля дуже захотів подивитися. Хлопці теж їхні пішли, порозважалися. Для дітей це рай. Розважальний центр, батути. Їх там дуже багато, різні атракціони, напригалися, були дуже задоволені, хоч втомилися, <laughs> наморилися, але це така дитяча втома, сподобалося дуже їм. Ось так ми сьогодні провели день, сповнені вражень, дуже багато позитивних емоцій. І вже пізно було вечір, близько дев'ятої години, по нашому часу це вже десята година. Ми поїхали, повернулися назад до квартири. Поки їхали, сфотографувала їхню ялинку біля вокзалу. Тоді, як ми приїхали, не фотографувала, а цей раз проїжджали, зробила фото, дуже красиво. До наступного відео. Пока-пока!